Зеленський заявив, що українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині поблизу Оріхова і навіть стверджує про те, що є певне просування Збройних сил України в цьому регіоні, зокрема біля Оріхова, більше ніж на 3 кілометри. І 12 жовтня стало відомо, що українські штурмові підрозділи провели успішну наступальну операцію на Запоріжжі звільнили малі Щербаки, Щербаки та частину степового. І у вечірньому зверненні Зеленський також повідомив, що атомні електростанції працюють уже три тижні у режимі аварійного електропостачання на генераторах. Ми каже, готові. Відновити електропостачання для них, але для цього потрібні домовленості, яких на сьогоднішній день немає. Також Зеленський поговорив телефоном із Мануелом Макроном, обговорив із ним системи протиповітряної оборони, допомогу. Макрон в свою чергу сказав, що Росія нестиме відповідальність, якщо вона не сяде за стіл переговорів. Ну і вдруге, сьогодні Зеленський за два дні поговорив із Дональдом Трампом. Вони спілкувалися про системи протиповітряної оборони. Вчора в них була домовленість про те, що сьогодні вони продовжать розмову. Конкретних деталей Зеленський не наводить. Він говорить про ракети «Тамагавк». і можливість поставок ракет Тамагавк до України у Кремлі викликає певне роздратування і, як каже Пісков, серйозну стурбованість. Про це пише сьогодні офіційно сайт РБК Росії. І він говорить, що такі удари по території Росії можуть розцінювати там як ядерну загрозу. Я вам, друзі, наведу цитату. Щоб ви розуміли, як власне, Кремль відповів на сьогоднішню політичну публічну дискусію щодо можливості постачання до України цих далекобійних ракет. Зброя ця особлива, каже Пісков, може бути в безядерному ядерному виконанні, висока дальність зброї, Росія вивчає заяви, що звучать на Заході з приводу ймовірного передання ракет. Зараз, каже, дуже драматичний момент, з точки зору того, що з усіх боків нагнітається напруженість. І каже: уявіть собі, ракета з великим радіусом дії злітає і летить, і ми знаємо, що вона може бути в ядерному виконанні. Що думати Російській Федерації? Ставить недратеричне запитання. Експерти, військові, закарам повинні це розуміти. Ну, Пісков, і читайте Путін такий спосіб натякає Трампу, що вже дискусія публічно вичерпана, можна історію з тамагавками закривати, і тамагавки в Україні точно не буде. Адже Трамп говорив, що він проти ескалації. Втім, звісно, слідкуємо за повідомленнями і за рішеннями, які будуть ухвалені в Пентагоні, в першу чергу. І також Трамп після телефонної розмови із Володимиром Зеленським. Я не думаю, що вони там конкретно це обговорювали, але все може бути. У своїй мережі Тросоушу написав, що він ініціюватиме у Конгресі розслідування спроби свого українського імпічменту 2019 року. Дослівно Трамп написав наступне: український імпічмент проти мене каже, був набагато більшим незаконним шахрайством, ніж Вотергейт. Сподіваюсь, що компетентні органи, включно з Конгресом, розслідують це. Адам Шиф був таким нечесним. Адам Шиф, друзі, це сенатор демократ, який власне ініціював багато питань щодо розслідування протидіяльності Трампа. І він каже, був також він корумпованим. Тобто сенатора звинувачує у корупції, було порушено стільки законів і процедур. Нагадую, друзі, у 2019 році Дональду Трампу ініціювали імпічмент після його розмови з президентом України Зеленським. Тоді демократи звинуватили Трампа у спробі тиску, бо він нібито вимагав від України розслідування проти Байдена та його сина. Гантера, що пов'язано із сумнозвісною кампанією Борісма, Зеленський заперечував тиск і нині про це мовчить. Звісно, у 2020 році Сенат виправдав Трампа. Тому я думаю, що продовження в цій історії буде, не виключаю, що ми побачимо дуже цікавий розвиток подій. Звісно, не поспішатиму з цим, але справді заява Трампа інтригуюча. Тим часом щодо можливих військових загроз. На кордоні з Естонією очільник закордонного відомства цієї країни повідомив, що ситуація не є напруженою і є певне перебільшення у засобах масової інформації, які повідомляли про те, що помітили зелених чоловічків на кордоні із Естонією. Хоча Естонія дійсно закрила на певний час пункт переходу з Росією. Очільником Естонії пояснив, що на південному сході Естонії є дорога, яка ненадовго перетинає російську територію, і місцевим жителям дозволено користуватися нею без зупинки. У п'ятницю каже: ми спостерігали сімох озброєних російських військовослужбовців на цій дорозі з російського боку, щоб уникнути будь-яких потенційних інцидентів, ми тимчасово припинили там рух. Це не перша заява з естонської сторони, які спрощують і применшують загрози з боку Росії. Це саме стосувалося і зальоту літаків російських в їхній повітряний простір. Я розумію, що естонці намагаються сьогодні не підвищувати градус ескалації, так само роблять і інші країни Північної Європи, і в такий спосіб хочуть відтягнути загрози, і плюс вони не переслідують за мету. Турбувати суспільство, яке може в паніці почати рух, міграцію, виїзд країни і так далі. Подібна ситуація була і в Україні перед широкомасштабним вторгненням, коли ми чули абсолютно з усіх екранів телебачення. З усіх шпальт газет і усі інтернет-сайти писали про те, що офіційно влада заперечує будь-яку можливість російського вторгнення. Хоча, до прикладу, американська розвідка писала абсолютно зовсім інше. Єдиний, хто в Україні говорив про можливість такого вторгнення, це був очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Ситуація сьогодні в Північній Європі схожа, і те, що питання можливої агресії Росії проти. Країн Європи залишається відкритим, сьогодні абсолютно ні в кого не викликає сумніву, навіть і у самих європейців, але, звісно, влада буде стверджувати дещо інше і пом'якшувати напруженість. Тому я читав би ці слова саме таким чином. А от Китай, реагуючи на погрози Трампа проведення 100% мит, все ж таки відповів йому. І міністр комерції Китаю Ван Вентьо. Сказав, що якщо 100% мита будуть введені, ми, каже, безумовно будемо відповідати. Але це невірний спосіб, говорить він взаємодії з Китаєм. Дії, США, говорить він, серйозно підривають інтереси Пекіна і довіру, необхідну для економічних переговорів. Оголошення США про введення 100% мит класичний приклад подвійних стандартів, і це безумовно невірний спосіб взаємодії з Китаєм. Сказав він і позиція Китаю щодо торгівельних воєн, каже, залишається. Послідовною і незмінною. Країна не зацікавлена в цьому, але і не боїться, і продовжить свою політику. І вже вирішуючих заходів для захисту своїх законних прав і інтересів. Це, друзі, офіційне повідомлення, що мені абсолютно дуже схоже із калькою росіян. Ми не починали війну проти України, нас там нет, зелених чоловічків біля естонського кордону нема. Але експансія очевидна. Я маю на увазі і російська, і китайська російська військова, і китайська економічна, яка дійсно може перерости у військову.